Друзі, всім привіт! Зараз поговоримо про томагавки, про те, що відбувається навколо передачі Україні далекобійних можливостей і далекобійних ракет, а також про ситуацію на фронті. Реальна розмова важлива, ви дізнаєтесь те, що в інших місцях знайти важко. Тож не забудьте підписатися на канал. Я бачу, що зараз з'явились нові люди, які переглядають мої відео, але ще не підписані. То виправте це зараз, щоб не пропускати наступні. Ну і ставте лайк та коментуйте, мені цікаві ваші думки. Ну і зараз про томагавки з'явилася чергова інформація. Трамп по дорозі в Ізраїль на літаку Air Force One, на своєму президентському літаку, коментував журналістам різні теми, як він це зазвичай робить. Його спитали про томагавки для України. І він сказав, що ну, це можливо, що, значить, він розглядає таку можливість. Він сказав, що, напевно, він буде говорити з росіянами, з Путіним, стосовно того, що якщо ви не припините війну, то, можливо, я дам Україні томагавки, а це дуже сильна зброя, і я не думаю, що ви хочете, щоб вони по вас полетіли. Ну, класика, Трамп піднімає ставки, але серйозно говорить про томагавки. Там є багато питань, як їх запускати, ну, але якщо США захочуть таки нам реально з цим допомогти, то цілком зможуть це зробити. Ну і це, очевидно, викликає таку істеричну реакцію в Росії. Пєсков говорить, що це крайне тревожна інформація, йому крайне тревожно. Ну, Путін намагається показати, що типу не так все крайне тревожно, і що це все більше понти, понтаж і шантаж, і будуть посилювати П В О. Ну, ви бачили, такий Путін, да, такий обнаглевший, значить, це стоїть понтаж і шантаж. Ну, але по реакції Пєскова, значить, що це не просто понтаж і шантаж, а для них це реально серйозний виклик. Для них українські дрони стали серйозним викликом. Он сьогодні вночі по Криму, як прилетіло, знову ця нафтобаза в Феодосії палає. Також вражені ТЕЦ, парогазова, парогенераторна ця установка чотириста сімдесят мегаватт, ще об'єкти енергетики в Криму. То, а що ви уявіть собі, що може бути з томагавками? Тому дістали навіть Лукашенка, і той, значить, каже, ну теж, типу, заспокойтесь, пока ніщо нікуди не летить, пока. От е, це демонструє, насправді, що для них це серйозний виклик, і це розуміє Трамп, і саме тому він говорить про це. Ну і, слава Богу, очевидно, що Трамп після Близького Сходу, а сьогодні він там буде на Близькому Сході, вже сьогодні мають бути звільнені заручники ізраїльські. Ну, в общем, там питання дуже серйозно рухається, то тепер залишилось йому з великих війн, як він говорив, закрити цю війну Росії проти України. І, очевидно, він на це звертає увагу, і це, друзі, добра новина. А що ж на цій війні зараз відбувається? Ну, а на цій війні зараз росіяни намагаються просуватися, а, і складна ситуація навколо Покровська і Добропілля. Якщо ви слідкуєте за ситуацією на фронті, там влітку з'явився так званий Добропільський виступ, який десь на початку серпня вже став, ну, визнаний був всіма. Це такий прорив росіян на північ до міста Добропілля і прорив, який загрожує перерізати дуже важливу дорогу Добропілля, Костянтинівка. Ну і він загрожує і Костянтинівці, і Дружковці цей прорив, ну і Покровську, і Мирнограду. Ну, тобто це реально величезна проблема. Довгий час її не визнавали, і це стало, на жаль, це така хронічна вада наша, наших керівництва військового і військово-політичного, що просто закривають очі на проблеми, аж поки вони не стають критичними. Ну а коли стали критичними, то там були перекинуті підрозділи, підтягнуті резерви. В результаті це дозволило зупинити розростання цього добропільського виступу і цієї такої російської клішні. І навіть ми там відбили деякі населені пункти, ну і одразу після цього зазвучали знов бравурні заяви, все клас, там всіх винесли. Насправді ситуація не все клас, ситуація реально складна. Слава Богу, дякувати підрозділам, які там героїчно зупинили просування росіян і навіть щось відбили. Але ситуація там складна, росіяни штурмують, зараз ідуть бої, це Золотий Колодязь, там, де росіяни намагаються протягнутися до цієї от траси. І Шахове, це де росіяни намагаються е, збільшити якби основу свого цього виступу. Тобто виступ існує, в ньому йдуть важкі бої. І от зараз Азов, який здійснює там командування саме корпуса Азова, там, там не сама бригада Азов воює, а корпус Азов, їхнє командування Прокопенка здійснює керівництво. Так от виклали вони відео, як росіяни робили великий штурм Шах, Шахового, тридцять п'ять одиниць бронетехніки, більшу частину з яких вдалося знищити, в тому числі три танки. Бойові дії тривають і тривають, і там дуже складна ситуація. Росіяни намагаються використати ще такі оці осінні дні більш-менш теплі, і ще поки можна просуватися активно для того, щоб загрожувати одночасно і цій агломерації Костянтинівка, Дружковка, Краматорськ, Слов'янськ з півдня і Покровськ, Мирноград, який в такому вже фактично напівоточенні знаходиться, і це, безумовно, є великим викликом. Тому от така ситуація там. Друзі, пишіть, чи цікаві вам такі розбори, що відбуваються безпосередньо, в тому числі на фронті. Мені дуже цікаво почути вас. Ну і тримаємо стрій.